У мережі з'явилася інформація про те, що новий мод перетворення FSR 3 у DLSS 3 дає можливість підвищити продуктивність відеокарт RTX 20 та RTX 30 в іграх до 75%. Це дозволяє власникам старих карт насолоджуватись сучасними іграми з вищою частотою кадрів. Створення цього моду стало можливим завдяки публікації AMD вихідного коду FSR 3. Ентузіасти змогли інтегрувати генерацію кадрів FSR 3 у проєкти, що підтримують DLSS 3 Frame Generation. Тепер FSR 3 можна використовувати в іграх, які спочатку не підтримували цю технологію. Мод, протестований Digital Foundry, дозволяє змінити реєстр Windows для того, щоб операційна система думала, що карти RTX 20 та RTX 30 сумісні з DLSS 3 Frame Generation. В результаті в налаштуваннях гри з'являється можливість активації DLSS 3, яка фактично використовує FSR 3. Наприклад, у грі Cyberpunk 2077 з карткою RTX 3080 в роздільній здатності 2К продуктивність збільшилася майже на 70%. Якщо без DLSS 3 FSR 3 гра видавала 60 FPS, то з модом було отримано понад 100 FPS. У Spider-Man приріст виявився ще більшим і склав 75%. Однак не все так гладко, як того хотілося. Повідомляється про деякі недоліки в картинці, такі як мерехтіння тіней і пропадання волосся на персонажах. У будь-якому випадку, якщо робота в цьому напрямку триватиме, можлива поява модів, котрі будуть позбавлені таких недоліків. Ідея модифікації FSR 3 в DLSS 3 є перспективною. Схоже, компанія Intel хоче трохи продовжити експлуатацію LGA 1700, перш ніж перейти на новий сокет. Згідно з новими даними, для цієї платформи вийде ще одна нова лінійка процесорів під назвою Bartlett Lake. Це не буде якесь нове покоління з новими архітектурами, натомість це буде продовження Raptor Lake та Raptor Lake Refresh, можливо навіть, що це просто знову будуть ті ж самі CPU. Але все ж таки Bartlett Lake не буде черговою простою спробою Intel продати старі процесори під новими іменами, оскільки наприкінці поточного року повинні вийти десктопні Arrow Lake для нового сокету LGA 1851. При цьому Bartlett Lake потрібні для того, щоб заповнити бюджетну нішу. Тобто Intel збирається запозичити підхід AMD, коли нові CPU випускаються для всіх сегментів, крім нижнього, а в нижньому залишаються старі процесори, але зі зменшеною ціною. Тобто у випадку Intel процесори Arrow Lake S, мабуть, вийдуть тільки у верхньому та середньому цінових сегментах, а в нижньому продовжать існувати CPU у виконанні LGA 1700 у вигляді лінійки Bartlett Lake, яка загалом буде близька або ідентична Raptor Lake та Raptor Lake Refresh. Втім, Intel цілком може реалізувати якісь зміни на рівні архітектури.
Компанія Nvidia розширила свою лінійку бюджетних відеокарт, представивши RTX 3050 з 6 ГБ пам'яті за ціною менше $200. Це створює конкуренцію для відеокарт Intel Arc A580 та AMD Radeon RX 6600. За словами виробника, нова модель працює на 20% повільніше, ніж її 8 ГБ аналог, але пропонує переваги в енергоефективності та вартості. RTX 3050 оснащена графічним процесором GA107 325 на 2304 ядра CUDA, що робить її на 10% менш потужною, ніж версія з 8 ГБ пам'яті. Однак енергоспоживання нової моделі знижено до 70 Вт, що дозволяє виробляти відеокарти без додаткових роз'ємів живлення та робить їх на 40% енергоефективнішими в порівнянні з попередньою моделлю. RTX 3050 6 ГБ пропонує значне збільшення кількості ядер CUDA у порівнянні з попередниками, такими як GTX 1650 та GT 1630. Згідно з тестами, проведеними ComputerBase, нова відеокарта в синтетичних бенчмарках та ігрових тестах виявилася на 27% повільнішою за 8 ГБ версію. Чекати від такої карти хорошої продуктивності не варто. Таким чином, RTX 3050 6 ГБ створена для геймерів з дуже обмеженим бюджетом. У багатьох країнах за цю відеокарту просять від $180, що виглядає якби забагато за карту з такими характеристиками. Краще вже додати трішки більше грошей і придбати щось продуктивніше, наприклад, Radeon RX 6600. Серія настільних гібридних процесорів Ryzen 8000G привернула увагу ентузіастів підтримкою високошвидкісної оперативної пам'яті та хорошими можливостями її розгону. Різні команди оверклокерів останні кілька днів активно експериментують із розгоном оперативної пам'яті на системах з Ryzen 7 8700G. Наприклад, ентузіаст SafeDisk поділився деталями розгону двохканального комплекту оперативи на материнській платі ROG Crosshair X670E Gen до швидкості 10600 мегатранзакцій на секунду. Для експерименту було обрано комплект пам'яті G-Skill Trident Z5 7800 з таймінгами CL36. У процесі розгону швидкість пам'яті було збільшено до 10600 МГц, але водночас виросли і таймінги. Пам'ять запрацювала при затримках CL50, 62, 62, 127, 127 і напрузі 1,4 вольт. Примітно те, що для розгону ентузіаст не використовував екстремальне охолодження на кшталт рідкого азоту. Сам процесор Ryzen 7 8700G також працював під звичайною SRO. SafeDisk також надав фотографію осцилографа, що підтверджує його результат розгону. У жителів сусідніх із Китаєм країн з'явилося нове джерело заробітку. Вони купують комп'ютери з відеокартами RTX 4090 і перепродають ці графічні прискорювачі у Піднебесній, повідомляє MyDrivers. Таким чином обходяться санкції США, що забороняють постачання даних відеокарт до Китаю. Сплеск інтересу до ПК з флагманськими картами Nvidia спостерігається на Тайвані, у Південній Кореї, Сінгапурі, В'єтнамі та інших країнах.
Спочатку дрібні підприємці із сусідніх із Китаєм країн розкуповували запаси десктопних прискорювачів RTX 4090, як тільки вони з'являлися на прилавках магазинів, щоб потім продати їх за значно вищою ціною на китайському ринку. Однак ретейлери почали перешкоджати цьому, постачаючи RTX 4090 лише у складі готових ПК. Очевидно, що це не допомогло. Тенденція до купівлі ПК із передовими відеокартами для подальшого перепродажу прискорювачів спостерігається у деяких країнах. На цьому тлі на ринках цих країн значно зросла ціна продуктивних ПК, у деяких випадках до 60%. Як приклад такої діяльності розглядається неназваний покупець, який відразу купив 20 продуктивних комп'ютерів з GeForce RTX 4090, вартість кожного з яких була вищою за 4500 доларів. Незважаючи на те, що в цілому він витратив понад 91 тисячу доларів, зроблено це було в гонитві за легким і швидким прибутком. Першопричиною таких махінацій є санкції США щодо Китаю, де в якості альтернативи Nvidia пропонує урізану відеокарту RTX 4090D за тією ж ціною, що й повноцінна версія. Але ж чому тоді китайці не купують цю RTX 4090D? Дуже хороше питання. Можливо, Nvidia забрала в цих карт дещо дуже важливе, що надто необхідне китайцям, і вони готові платити за це будь-які кошти. Стало відомо, що компанія Crucial веде розробку SSD T705, який запропонує швидкості послідовного читання до 14500 МБ на секунду, що зробить його одним із найшвидших твердотілих накопичувачів стандарту PCI Express 5.0 на ринку. Згідно з витоком, новинка пропонуватиметься у версіях як з радіатором, так і без нього. Крім того, SSD буде випущений у спеціальній версії з білим радіатором. На даний момент невідомо, який саме контролер пам'яті використовується у новій моделі SSD Crucial T705. Наприклад, в Crucial T700 застосовується флагманський контролер Phison i26 першого покоління. Можна припустити, що у складі новинки використовуватимуть такий самий контролер, але більш швидкісні мікросхеми пам'яті, аналогічно еталонному SSD Phison PS5026 i26 Maximum. Якщо вірити даним витоку, у складі Crucial T705 будуть використовуватися 232-шарові чіпи флеш-пам'яті TLC 3D NAND від Micron, батьківської компанії Crucial. Найшвидшою моделлю SSD буде версія об'ємом 2 ТБ, яка запропонує швидкість послідовного читання 14500 та послідовного запису до 12700 МБ на секунду. До складу серії також увійде модель об'ємом 4 ТБ, яка буде трохи повільнішою за 2 ТБ версію, і варіант на 1 ТБ, який буде найповільнішим. Проте всі три новинки будуть значно швидшими за перші накопичувачі стандарту PCI Express 5.0, які пропонували швидкості до 10-12 ГБ на секунду. Вартість накопичувачів Crucial T705 наразі невідома. Інформації про те, коли новинка надійде у продаж, поки що теж немає.
У мережі з'явилася інформація про новий портативний комп'ютер для ігор від компанії Orange Pi, яка відома своїми одноплатними рішеннями. Продукт дебютує під назвою Orange Pi Neo. Щодо начинки, то там нічого незвичайного немає. Пристрій використовує чіп Ryzen 7 7840U з графікою RDNA 3, як і багато інших аналогічних продуктів. Оснащуватиметься 32 ГБ оперативки LPDDR5 7500, матиме SSD PCI Express Gen 4 X4 NVMe на 512 ГБ та 2 ТБ, батарея на 50 Вт годин. Розміри корпусу 26 на 11 на 2 см. Orange Pi Neo комплектується 7-дюймовим екраном із співвідношенням сторін 16 до 10. Він відображає картинку в роздільній здатності 1920 на 1200 пікселів при кадровій частоті 120 Гц. Яскравість екрану до 500 ніт. Крім звичних органів управління, Neo отримає два трекпади, як у Steam Deck. Своїми формами пристрій також нагадує консоль від Valve. В якості операційної системи виробник збирається використовувати Manjaro Linux. Коли консоль з'явиться у продажу та з якою ціною, поки що не повідомляється. Новий магнітний зовнішній твердотілий накопичувач Team Group PD20M, сумісний з MagSafe, має ряд унікальних характеристик, що роблять його привабливим для користувачів, особливо в контексті зручності і портативності. PD20M – легкий і тонкий продукт, котрий легко брати з собою в дорогу, його вага всього 40 грамів. Його сумісність з технологією MagSafe робить його зручним для підключення до мобільних пристроїв без необхідності використання додаткових аксесуарів. Магніт дозволяє миттєво встановлювати його на мобільні пристрої, а елегантний вигнутий дизайн робить його зручним для тримання в руках. PD20M використовує інтерфейс USB Type-C, що забезпечує його сумісність із більшістю пристроїв, включаючи смартфони Apple iPhone 15 Pro та Pro Max. Завдяки цьому він здатний забезпечувати високу швидкість передачі до 10 Гбіт на секунду, що робить його ідеальним рішенням для розширення ємності сховища даних. Компанія Team Group відома своїми інноваційними рішеннями для зберігання даних, і продукт PD20M продовжує цю традицію. Планується, що він з'явиться на ринку у березні. Щодо ціни інформації поки що немає. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.